В історію можна увійти, а можна вляпатись. Добрий день, друзі. Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, поговоримо про роль особистості в історії. 20-те сторіччя все було натикане от саме тим, все-таки, яка роль буває особистості в історії, тому що, наприклад, марксизм вважав, що оце сутність там класової боротьби, і тут особистість мало ролі грає. Але ж ми знаємо все-таки таких світочів або демонів, демон, да, там, як Ленін, Сталін, або такі світлі голови, як Черчилль і де Голль, які змінювали історію безперечно і безпосередньо. І тут вже нічого не скажеш. Або там, умовно, ким був Джавахарлал Неру для Індії чи Мао Цзедун для Китаю. І тут вийшло так, що обом лідерам, от і Зеленському, і Трампу, випало керувати країнами у надскладну епоху. Да? Зеленський, може ж, і не думав, ну він наверняка не думав, та він взагалі думати йому больно. І тому він не уявляв собі, як це керувати країною під час війни, що ми обирали в 19-му році не скільки президента, скільки верховного головнокомандувача. І, відповідно, помилились з вибором, тому мали війну, саме тому мали війну. Ми самі винуваті, от хто проголосував, вони проголосували за те, що Путін подумав, що слабкий президент, і значить можна на нього десь там тиснуть, давить, ага, не вийшло давить, то підемо наступати, тому що він як менеджер неефективний, там і перше, друге, третє, десяте. Те ж саме з Трампом. Що не так в їхніх відносинах? А не так те, що вони обоє нарциси. Вони обоє популісти, крайні такого, я би сказав, крайнього толку. І з іншого боку, Зеленський по своїм цим убіжденням якби більше лівак. От, всім все навалять, всім дать гречки, всім десь той, а ви за це там не заважайте мені керувати і моїй команді, і купайте мене в оваціях. От, Трамп навпаки спирається на праву частину електорату. Тобто, якщо основний електорат Зеленського – це не патріоти, а ті любителі колбаси по 2,20, і він мімікрує під цей електорат, то електорат Трампа, він консервативний, проти, ну, це віруючі, проти абортів, проти там ЛГБТ-спільнот, от, проти засилля постіндустріальних уже цих, ну, умовно, демократи – це банкіри, а це, звичайно, дуже-дуже приблизно, щоб ви не думали, але ж демократи типу банкіри, всякі кіноіндустрії, які роблять бізнес, ну, з нічого, з повітря, да? А республіканці – це типа ті, хто кліпає машини, там снаряди, вагони, танкера будує. От це промисловці, а то банкірське. Повторюю, це приблизне уявлення, але тим не менш десь воно тенденцію показує. Тут узагальнення не буде правильно. От. І у них різний електорат, електоральні групи, але у Трампа теж популістичні, ті, що ведеться, да, зробимо Америку знову сильною, знову там, типа, всіх заставимо зараз платити. А що потрібно халявщику завжди? Щоб, ну, щоб за мене хтось платив, там, щоб за мене хтось прийшов, порішав питання. Тобто, з одного боку, електорати якби трошки різні, але сутісно однакові. І вони, підігруючи своїм електоратам, і діють. Да? Тобто популіст – це той, хто мімікрує під свою електоральну групу. І це якби у них, тобто, ще раз, є відмінність в цих електоратах, але є і схожість в обох цих електоральних групах. А далі виходить так, що Трамп не полюбив Зеленського. Трамп не любить Зеленського, а укається нам. Він не полюбив його ще в 2020 році, от, ще в свою минулу каденцію, і ця відраза складається ну, тепер відображається на нас. Чому? Тому що тепер да, стилі управління у них однакові майже. Да? Тобто для того, щоб зробити кар'єру при Зеленському, треба казати: о, найвеличніший лідер сучасності, лучше тебя нет, умнее тебя вообще нет. І ви робите кар'єру. Тобто не треба бути там ні розумом блистіть, там, нічого там не обов'язково знати. У вас кар'єра полетить, тому що там ви правильно вибрали команду і вірите в лідера. Але те саме приблизно і у Трампа. От, у Трампа теж тема така, що тепер хто не вклониться Трампу, той в межах республіканської партії не має ніяких перспектив. От, далі. І в чому відмінність? Тепер у нас є залишки або зачатки, якщо хочете, громадянського суспільства, і там розвинуте громадянське суспільство. Воно, можливо, зараз трошечки підупало в порівнянні з європейським, да, де там взагалі свобода слова, думки і так далі, і так далі, і так далі. Але все-таки, ну, це ж класична демократія, це перша умовна демократія, це світоч, це найбільша демократична країна. І в цьому якби десь у нас з ними теж відмінності, нас і американців. Чому? Тому що ми тільки будуємо свої принципи, да? А там вони якби вже відстоялись, і навіть Трампу ці інституції розрушити буде важко. От, що ми мусимо знати? Що зараз позитивні блогери кругом бігають і пишуть, розводять американську, антиамериканську істерію. А Америка нас кинула, от на вибори нас не взяли, американці домовлялися з путіністами. Ну, да, домовлялися, да, не взяли, це погано. Не взяли за те, що Трамп не дружить із Зеленським, і формат був такий, що саудіти, якби приймаюча сторона, вони там скромно сиділи, модерували, а росіяни <clears throat> і американці перемовлялися. Ну, на наступному етапі треба вимагати, щоб підключили і Європу, і обов'язково Україну. Що ще не так? В чому звинувачують Трампа? Що він кавалерійським наскоком хотів нам там на 500 мільярдів угоду подати, і ця угода левая, да? І типа Зеленський молодець, там чуть ли не чемпіон, вообще патріот, не підписав цю угоду. Ну, так, але знову ж, знаєте, там, типа, а що, ви очікували, що він наскільки слабий, що там, типа, навіть елементарно не розуміє? Я думаю, що да, він наскільки слабий Зеленський, але в нього все-таки є в команді люди, які більше шарять, ніж Зеленський, і сказали: Володимир Олександрович, не треба. Але мало того, я більш впевнений, що Зеленський не підписав цю угоду тому, що там, типа, Єрмак підійшов, чи хто там у них розводящий, каже: Володимир Олександрович, тут нашого мало, ми все віддаємо американцям, а ми ж знаємо, що Техас грабять тільки техасці, <laughs> і тому тут, ну, не катить, чотири з боку наших нет. От, і саме тому не зрослось. Подивимося, як будуть події розвиватись далі, але основне, що треба знати нам, треба знати людям, що не можна зараз антиамериканську істерію розводити, тому що Зеленський – це не вся Україна, і це треба говорити Трампу, що є мужній український народ, і є, ну, мабуть, станом на зараз найсильніша армія світу – це Збройні Сили України. Да? Не по кількості ми маємо, а по професіоналізму своєму. Зеленський не Україна, а Трамп не США. Там, крім Трампа, є ще стара республіканська гвардія, які пам'ятають Рейгана, які пам'ятають Маккейна, от, і інших республіканських лідерів, які зовсім не були роззявами, а навпаки очолювали якраз світове лідерство проти імперії зла, яким був комунізм в СССР. От, так що Давайте не уподоблятися позитивним блогерам, які зараз будуть розводити муть і тінь на плетень. От, ну і ще, що повинні ми знати, що чим Штати сильні? Там є контроль суспільства, там не все вирішує президент, там все-таки надзвичайно важлива преса, там є багато аналітичних інституцій, які фінансуються в тому числі і з бюджету, які роблять якісь, ну, буває і прорахунки, як вони прорахувалися в 22-му році, і ще там кілька криз прозівали, але між тим є аналітичні незалежні інституції, роль яких і полягає в тому, щоб десь багато говорити на якихось круглих столах, мозгових штурмах і напрацьовувати якусь політику. Я думаю, що ці аналітичні інститути не порадять Трампу здавати Україну, так що рано кричать про зраду. І саме головне, що суспільство має контролювати своїх обранців. І це в Сполучених Штатах сильно. А у нас громадянське суспільство, яке там тикає, що отут Зеленський не правий, отут яйця по 17, отут вкрали, отут ще, отут просто неефективне рішення, отут тупе рішення, а тут або як ото в Росатом, що це було за мільярд 100 мільйонів купили, ну тут або пряма зрада, або пряма корупція, тобто тут третього варіанта не дано, і хтось мусить це сказати владі. От, що тільки якщо є зубате громадянське суспільство, активісти, мало того, активісти, які готові вийти, якщо що, ну не під час війни тільки, але підправить владу і виходом на Майдан, і таким чином здійснювати контроль, да, через громадські якісь організації, ну і через делегування якихось в органах місцевого самоврядування, передачі їм максимальних повноважень. Тільки таке зубате громадянське суспільство може привести Україну після війни до відновлення, власне, і до благополуччя. Десь так. Дякую вам. Підписуйтесь на цей канал, дуже прошу вас. Треба набрати мені, от кажуть спеціалісти, дуже швидко треба набрати 20 тисяч, 10 тисяч пройшли, треба до кінця місяця. Прошу, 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 підписуйтесь самі, підписуйте родичів. Ну і що, Росія не пройде, Україна вистоїть, но пасарам. Тримаємося.